Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До двадцяти кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Реально рівна боротьба між срібним та бронзовим призерами Вищої ліги Києва з футзалу. Але Агромат переміг легко з рахунком, за рахунком шість два. В нас тим часом забиває Капелоу. Гравці Капелоу. Омельченко. дванадцять хвилин уже позаду. У першому таймі зараз, до речі, непогана можливість для атаки. Удар відбувається, але занадто кволий удар від... Отож, скидка. Ще одна скидка. І так, красиво відправляє м'яч. Точнісінько у дальній кут у цьому епізоді. Нула. Наостанок навіть здобувши перемогу над Дозо, над уже чинним учасником Суперліги. Зараз Капелоу забиває третій гол. Власов відзначає зайвих роздумів. Закидання вперед. А тут помиляється голкіпер і м'яч у сітці. Розіграно стандарт. Власов. Омельченко чотири один. І вдається Капелоу повернути перевагу в три м'ячі ще до перерви. Помиляється Сухін і останні секунди. І все, немає удару. Тож завершено у нас перший тайм. Результат чотири один на користь Капелоу. Технічно зіграв тут вісімнадцятий номер. Передача на порожні. І Подгайний відігрує ще один гол для Прайму.
І зараз штрафний розігрують. Подгайний, помилка. Один гол відіграли біло-чорні, але цього поки ще замало. Зараз перехоплення на чужій половині. Удари! два п'ять. Повертають перевагу в три м'ячі. Ледь не втрачає м'яч, але червоні все-таки продовжують свою атаку. Удар. Клевець на місці. Сухін. Сухін залишається з м'ячем. Пас на Буглака. Удар! три п'ять. Шикарний удар від вісімнадцятого номера Прайму. А якби зараз вдалося до мінімуму скоротити Прайму, ще стільки часу залишалося би. Але зараз Гавриленко перехоплює м'яч. Гавриленко удар! три шість. три шість. Такі матчі у відборі та нас із вами ще чекають. А зараз Власов. Власов удар! І ще один гол забиває Капелоу. три сім. Але без жовтої картки обійшовся Подгайний. Четвертий фол у пасиві Прайму. Так, грати ще приблизно дві з половиною хвилини. Гавриленко! три вісім. Це протистояння команд із дивізіону бронз. І це, до речі, центральний матч у тій лізі. Буглак. Струк, як же ж невдало повертав, і м'яч виходить. І все. На цьому матч завершено. Лунає фінальний свисток. вісім три. Навіть з розгромним рахунком Капелоу розпочинає.
Доброго дня. На жаль, не склався рахунок на вашу користь, але матч вийшов досить конкурентним і були моменти як у вас, як так і у команди суперника Капелоу. Як оціните загалом сьогоднішню гру, виступ команди?
Це я хочу подякувати своїм хлопцям, хочу подякувати команді суперника. Своїм хлопцям хочу подякувати, тому що в такий складний час у нас, на жаль, Те, що ми з дві тисячі сімнадцятого року будували, трохи з війною рухнуло, так як дуже багато хлопців, хто з команди захищає нашу країну. Фактично ми будуємося по, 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 по-новому. Багато дуже хлопців нових. Ну, будемо, будемо намагатися будувати гру. Задача стоїть у команди, в принципі, підготуватися до сезону паркетного на двадцять третій двадцять четвертий рік.
А попереду вас ще чекають дві досить складні, але цікаві зустрічі з командами SkyUp та Громад. А якось окремо готуєтесь до кожного, чи підготовка до поєдинків більш-менш однакова, головне налаштування, правильно?
Та ні, ну головне налаштування, слухайте, ну відверто кажучи, треба бути реалістами, розуміти, що, що таке, що, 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 що зараз представляє собою SkyUp, що зараз представляє собою Агромат. Тобто тут фактично буде просто заробіток досвіду з такими командами, з такими виконавцями, які є в цих командах, та і все.
Досвід важлива штука, але зовнішня команда ваша виглядає досить амбітно на полі. І я думаю, що хоча б за тих хлопців, які зараз захищають країну, потрібно зібратись і не опускати рук на полі.
Так, звичайно, звичайно.
Дякуємо вам за виступ.
Дякую.
Дякуємо. Добрий день, вітаємо з перемогою. Десь рахунок в якийсь момент міг стати рівним, але команда потім відірвалась на п'ять голів. Які успіхи сьогодні побачили на полі від команди? Можливо, хтось здивував або що не вдалося навіть за такого рахунку?
Е, ну, успіх це взагалі командний. Е, я вважаю, що результат на табло, перемога. В принципі, все влаштовує. Єдиний момент, я не зрозумів, коли там міг рахунок бути рівний.
Ні, ні, там був, якщо я не помиляюсь, то там плюс два, але там не рів, наближений, наближений до...
<laughs> Плюс, плюс два було. Ну, плюс два це не рівний. Це якщо два нуль, це ну, наближений, можливо.
бо команда.
Якщо два нуль це наближений результат до е, нічиї, то тоді згоден з вами.
Да.
Е, з приводу командної гри, в принципі, все вдавалося. Вдавались награні стандарти, вдав... е, не влаштовує гра при п'ятому, тому що два голи пропустили. Ну і, звичайно, голкіпер помилка там при першому пропущеному голі. Можна закривати в першому таймі три нуль, так, і вже суперник чуть-чуть буде не так вірити в свої сили. А так три один, суперник повірив в себе і чуть-чуть такі були там якісь перебої, скажімо так, на табло, як ви кажете. <laughs> Більше до нічиї. Ну, плюс два зазор був, тому, в принципі, все добре.
А, у вас досить цікава група, попереду два цікаві поєдинки з командами SkyUp та Агромат. Якось окремо будете до кожної готуватися, або, в принципі, план більш-менш однаковий.
Ні, ну, звичайно, SkyUp і Агромат – це два таких е, найсильніших клуби в футзалі міста Київ. Та, я думаю, і в Україні їх можна відзначити. То я думаю, що, звичайно, будемо готуватися, звичайно, будемо розбирати. І хлопці бажають себе перевірити на такому рівні. Це гарні команди, гарні колективи, гарні футзалісти, з якими приємно буде, скажімо так, пободаємось. <laughs> Пободаємось.
Все, дякуємо вам за виступ, бажаємо успіхів.
Дякую.